Наступна головоломка. У нас є така рівність. 10 розділити на 3 дорівнює 8 додати 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернит, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 розділити на 3 буде 6. 0 додати 6 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.